Капсульний гардероб, що це таке і як взагалі його створити?
Отже, капсула – це 10-15 речей, які ідеально поєднуються між собою, незалежно від того, який ви взяли низ, який верх, яке додали взуття, воно все між собою поєднується, і ви можете за допомогою цих речей утворити близько 25-30 поєднань. Капсули бувають сезонні, от зимова, як ми говоримо, бувають тематичні капсули. Наприклад, ви працюєте вдома, носите постійно там якийсь спортивний костюм, але в рамках вашої там роботи чи вашого ритму життя там ви досить часто відвідуєте якісь урочисті заходи. І от у мене є такі клієнти, для яких я от створюю для таких заходів, у нас є капсула, і там, де якісь яскраві взаємозамінні речі, більш вечірнього формату. Є капсула на роботу, так, тобто це там більш smart casual, якийсь діловий стиль. Тобто, в залежності від вашого ритму і темпу життя, і того, чого потребує ваше життя, капсула от може бути різною. Варіантів безліч.
Чудово. Сьогодні якраз поговоримо про зимову капсулу. У нас вона така буде сезонна.
Так.
Хотілося б, я знаю, у нас є декілька фото, аби порівняти, який, наприклад, буде гарний варіант капсули, а який не дуже.
Угу.
Давайте ми поглянемо.
Так. От дивіться, на першому фото не зимова капсула.
Зимова капсула.
Цей приклад давайте розберемо трошки детальніше. Вважаю не дуже вдалим. Поясню, чому.
Двоє чорних штанів.
Так, ви все правильно кажете.
Навіщо? Я от дивлюсь і...
В ідеалі як збирається капсула? Капсула збирається наступним чином. Ви починаєте з першого якогось низу. Це будь-який низ. Це брюки або там спідниця, наприклад, якщо ми збираємо жіночу капсулу. Так? Наступна одиниця має відрізнятися від, ну, чекайте, ні, перепрошую, от низ, потім до цього низу ми підбираємо два верхи. Наприклад, якийсь светр, там, от такий, як у мене, з коротким рукавом, і якийсь джемпер з довгим рукавом. Вони мають відрізнятися в ідеалі по кольору, фактурі, крій, тканина, там, да, от,
Тобто не просто одного, як то кажуть, матеріалу, але два різних кольори.
так, тобто вони мають максимально відрізнятися, але обидва ці верхи мають підходити під цей низ, який ми вже обрали. Далі ми підбираємо другий низ, який має повністю відрізнятися від попереднього кольором, фактурою, бажано тканиною, але підходити під обидва верхи. Ну, це...
А, таким ланцюжковим як методом.
Так. Ми нанизуємо ніби по кожній речі, і таким чином ви потім, ну, потім це працюватиме так, як я сказала, що який би ви не обрали верх, рандомний низ, воно все між собою ідеально поєднуватиметься. От, це невдалий приклад чому?
Ну, декілька позицій є вдалих. Черевики бачу, бачите, на підборах і на низькому ходу. Краще би, аби вони відрізнялися за кольором. Це раз. Головне, чого ви тут не бачите? От мені так цікаво, вам є таке завдання із зірочкою, чого вам тут не вистачає?
Бежевого кольору популярного. <laughs> Жартую.
Ну, напевне, я пам'ятаю, ви колись казали, що найважливіше в гардеробі – це аксесуари. Тобто їх має бути більше, ніж іншого одягу. Можливо, їх тут не вистачає.
Так, не зовсім.
Рукави.
І ще спроба номер 2 після другої. <laughs>
Я так розумію, ми в районі взуття говоримо? Чи...
Ні, ні, ні.
А, в цілому що не
В
Взагалі не в цьому
вистачає?
цілому, да.
районі.
От спробуйте просто подивитися на неї загалом, не зосереджуючись на деталях. Чого вам тут не вистачає в загальній картинці?
Різноманітності.
Да, точно. Тут не вистачає, тут немає ні принтів.
Тому що, ну, три пальта однакових, троє, навіть двоє штанів однакових.
Так, ви абсолютно праві.
Три пальто – це ще, знаєш...
Отже, я не можу назвати це вдалим прикладом капсули, оскільки тут немає ні принтів, немає кольорів, вона така дуже обережненька. У мене є навіть там клієнти, наприклад, які дуже обережні, дуже хочуть бути в стилі old money. От у нас була тема попередня, так, ми говорили, і вони дуже обережно рухаються між сірим, білим, чорним, бежевий максимум і все. Хоча принти мають бути принаймні там 1-2, це може бути щось таке, що легко адаптивне і гнучке стилістично. Це може бути горох, смужка, клітинка, яку можна адаптувати під кежуал якісь варіанти. І, в принципі, якщо обіграти аксесуарами гарно, то можна і більш якісь коктейльні вечірні варіанти, або якщо там в тій самій клітинці присутній червоний колір, от ми можемо навіть якийсь коктейльний образ створити, там дограти якимось жакетом, високими підборами. Тобто от цього не вистачає в цьому, знаєте, як суп без солі, оця капсула.
Так.
Давайте, будь ласка, можу попросити наступне фото?
Так.
От це якраз більш вдалий приклад.
Так, видно, що між собою переплітаються ці жовтий, салатовий, золотистий.
Так, ви абсолютно праві. Тобто, дивіться, в нас навіть є, ви бачите, такий світло-зелений, трав'янисто-зелений кардиган і футболка поло рожева.
Так.
Мгм.
Так, вони дійсно є дуже яскраві, якщо їх поєднати, але є просто звичайна чорна футболка, якщо вам не хочеться такого яскравого поєднання. Але принаймні у вас є така можливість. Можливо, це такий мені, я на контрасті обрала досить яскраву капсулу. Можливо, ваша капсула буде не такою яскравою, але не бійтеся експериментувати і додавати щось, що додасть вам настрою, тим більше в осінньо-зимовий період взагалі Коли у нас там зараз складна ситуація, давайте будемо відвертими, да, відключення світла, ще й так трошки мряка така на вулиці, сонечка не вистачає, і ще й гардероб, це сірий, білий, чорний, все. Якась амбасадор, добре, не буде, не можна <laughs> хворобами жартувати, психологічними.
Амбасадори сірих буднів, да?
Так, да, от скажімо так. Тому додайте, будьте сміливими, додайте колір. Якщо ви боїтеся, наприклад, от таких великих за площею речей яскравого кольору, як от футболка чи там джемпер, ви не можете носити яскраво біля обличчя, чи ваша сфера діяльності не дозволяє вам рухатися десь по периферії, правильно, от ви, Майя, казали, зауважили так, що це може бути аксесуарна група, це можуть бути прикраси, сережки, це може бути хусточка, окуляри з яскравою оправою, ну, або не обов'язково сонцезахисні, так? Або взуття якесь цікаве. От тут.
Щось на контрасті, так, щоб було.
Так. Тобто те, що сумки, так, те, що ваш навіть білий верх і чорний низ заграє якимись новими фарбами, якщо вони будуть присутніми.
Сумки.
А правда кажуть, що може бути в одному образі не більше трьох кольорів? Тобто три різні кольори, чи може бути і 5, і 6?
Ні, неправда. Хоч 25, насправді.
Ого.
Серйозно?
<laughs> Це треба дуже вдало поєднати.
<laughs> Ну, так, це дійсно складно. Просто це складно. Давайте так.
Але, тобто це нормально, це не табу там.
Це нормально, якщо ми візьмемо, є такий навіть прийом, кольорова схема, є там десь близько 10 найбільш розповсюджених кольорових схем, якими користуються стилісти. Тобто мода, вона дуже схожа така на математику. <laughs> Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це здається, що там якась така хаотична творчість, мода дуже логічна. От, і якщо навіть ви бачите на там популярних стилістах якісь поєднання, коли на людині 5-6 яскравих кольорів, в цьому 100% є логіка. І от є одна з кольорових таких схем, яка називається Color Block, і вона в себе включає 3-4 дуже яскравих кольори, наприклад.
Дякуємо.
Дякую.
Маємо ще чимало питань, тому постараємося динамічніше йти.
Угу.
І як почати ревізію своєї шафи так, щоб не викинути зайве?
Я не перестану повторювати, що найголовніше, на що ви маєте орієнтуватися, коли ви розбираєте шафу, це те декілька пунктів. Перший – стан речі.
Чи в носибельному вона стані. Якщо це річ хорошої якості, гарного складу тканина, якщо ми говоримо про натуральну шерсть, кашемір, шерсть мериноса, будь-яка тканина, вона може кошлатитись, це нормально, при нормальній навіть експлуатації, досить дбайливій. Це можливо, тому ми дивимося, якщо це там 100% кашемір, костюм, ну, ми його через 3 катишки та не будемо викидати. Тобто доглянути якось його, там зараз є машинки, всякі засоби. От, якщо це там воно того не вартує, то ясно, що ми позбавляємося цього. Другий пункт, наскільки річ нас прикрашає. І третій пункт, наскільки вона нами вживана.
Угу.
Якщо ви річ не носили навіть 3 рази за сезон, вона просто займає місце в вашій шафі. Тієї речі, яка буде більш носибельна, більш вдала. Вона може бути навіть абсолютно новою, куплена десь на розпродажі, класна, за супернизькою ціною. Але якщо ви її не носите, для чого вона там займає місце?
Виходить, потрібно поставити собі декілька запитань перед тим, як зробити ревізію, чи ношу я це, чи воно взагалі дійсно важливо для мене в цьому сезоні. Ну, уявимо собі, ми вже звільнили нашу шафу від того, що не потрібно, ідемо на новий шопінг.
Так.
Які помилки часто, яких помилок ми припускаємося, коли ми йдемо і отак бездумно купуємо все підряд, просто бо воно красиве?
Бо знижки.
Ви, власне, в своєму запитанні дали собі вже і відповідь на це
Або так.
А де була відповідь, я щось пропустив.
питання. Ключове слово «бездумно», да. Ну, це не те, щоб бездумно, так не будемо всіх вже
Так.
оцінювати <laughs> як не дуже розумних, тим більше, що жінки ми такі, ну, я, наприклад, за себе можу сказати, я дуже емоційна, от, і в мене буває таке, я грішу.
Імпульсивне.
<laughs> Да, грішу якимись такими придбаннями, але якщо ви дійсно йдете на шопінг запланований, краще, щоб у вас заздалегідь були виділені в гардеробі дефіцити. Ви визначаєте для себе, наприклад, от ви оцінюєте гардероб, в мене є там 5 низів, із них в мене було там 6 пар джинсів. Отже, це там 6 речей дублерів. Ви розумієте, що окей, з джинсами цей раз ні. Ви розумієте, що там от мені, наприклад, не вистачає іншого кольору, іншої фактури для того, щоб мати більшу кількість можливостей в поєднаннях якихось цікавих. І от ви визначаєте собі так, окей, в мене там 6 пар джинсів, але немає жодної спідниці, або немає жодних чиносів, ну, якогось іншого кольору, так, не темно-синій денім.
Ви визначаєте ці дефіцити з конкретним списком. Бажано, щоб у вас кожна з категорій, яку ви плануєте купити, була максимально добре описана, що це має бути за склад, добре продумана. Тоді ви собі зекономите не тільки час, а ще й бюджет.
Це як цього літа я купив 4 пари взуття, і всі вони білого кольору, і думаю, тепер лежать, а вдягнути не, а взути нема чого, тому що ну, ніби класні, стильні, хороші, а потім дивишся, а в мене тільки все біле.
Так, так.
І це така помилка, міг би там ще коричневий якийсь колір купити, там інший колір.
Ну, не можу сказати, що це помилка.
Ну, і я
Хай це буде ваша стилістична фішка, давайте так. От я, наприклад, люблю дуже рукавички.
білий низ, чорний верх. Да? <laughs>
Ні, ну хай у вас буде завжди тільки біле взуття. От якесь цікаве, це ж теж може, ну, не обов'язково там, щоб ми всі ходили сіро-біло-чорні і так далі.
Ви мене заспокоїли, слухайте.
Це я кажу якісь загальні рекомендації, але це не значить, що це має якось вас обмежувати. Якщо ви любите тільки білі джинси, білі брюки чи білі кросівки, біле взуття, ну нехай от ви будете людина в білому взутті завжди. Хай це буде ваш стилеутворюючий елемент, будуйте весь свій гардероб навколо цього стилеутворюючого елементу.
Скажімо так, літо, осінь в мене були таким сезоном <laughs> білого взуття.
Так.
От дуже цікаво, до речі, ви підмітили, я знаю, моя подруга, вона робить свої образи відповідно до годинника, який вона обирає на сьогодні. Тобто вона обирає спочатку годинник, а вже під нього весь образ.
Ого!
Хтось, наприклад, дійсно починає з взуття. І, наприклад, я сьогодні взую це взуття, так, і образ вибудовує навколо цього.
Так.
Тобто цікаво, кожен бере різну деталь і під неї вже все це вибудовує. Але так як ми почали за колір, цікаво, чи є якісь принципи, як колір разом з фактурою поєднати правильно, для того, щоб ми теж не витратили занадто багато часу, а в результаті воно все не поєднується.
Так. Є загальні правила, щоб їх спростити і звузити до найменшої кількості, щоб я вас зараз не заплутала лекцією <laughs> на 3 години про колористику. Є кольори, які поєднуються з усіма іншими кольорами. Це сірий, білий, чорний. Вони не мають температури, тому що у кольору є декілька характеристик. Це її температура, насиченість і світлість, темність. Так? От, і бажано, щоб кольори, є кольори ахромати, які я назвала, сірий, білий і чорний. Тобто білий – це не молочний білий, а це просто чистий білий, без будь-якого відтінку. Так само і сірим, і з чорним. Всі інші кольори бажано, щоб вони добре поєднувалися між собою, вони мають співпадати по температурі. Отут дуже важливо для любителів бежевого, найрозповсюдженіша помилка, яку я тільки бачу, коли намагаються монохромний образ створити в бежевому кольорі, і відтінки бежевого не співпадають між собою по температурі. Це не дуже добре виглядає.
Трошки так балансу не вистачає тоді в образі. От, вони мають співпадати по температурі, вони мають співпадати по насиченості кольору, тобто світлість, темність, або в ідеалі по двох параметрах, або принаймні по якомусь одному.
Угу. Дійсно.
А яку б ви дали пораду нашим глядачам, які бояться капсульного гардеробу, тому що вони будуть дуже якось скупо і одноманітно виглядати? Бідно.
О, ну не створюйте нудну капсулу. Я ж кажу, що ви можете, це не обов'язково брати за основу одразу там сірі брюки. Ви можете взяти червоні з намальованими туканами брюки і будувати свою капсулу навколо цих брюк, потім додати яскраву жовту спідницю там під кольори тукана. Всі зараз собі уявили, <laughs> як він виглядає.
Це птах, правда?
Так.
А в нього ж там пару кольорів, чи в нього
Так, червоний, жовтий, чорний,
Так, з жовтим,
червоний?
білий.
такий в нього, так, в нього помаранчевий такий дзьоб. От ви можете, наприклад, наступний низ у вас будуть помаранчеві брюки, так? І от у вас всі верхи будуть підходити, підбирати під ці. Тобто це не обов'язково чорний, білий, сірий. У всіх таке враження, що там капсула обмежується тільки цими кольорами. Ні, вони просто, їх легше стилізувати людині, яка не має знань. Але якщо у вас є така потреба, ви любите яскраві кольори, то капсула може бути якою завгодно. Вона може бути складатися тільки з кольорових речей і там білі кросівки <laughs> для балансу.
Дуже дякую, дякую.
Клас, дякуємо, дійсно.
А що б ви порадили на завершення, можливо, знаєте, якась така особливість, що зараз в тренді от цієї зими?
А я...
Але я попередньо, що, до речі, хотів сказати, те, що ви кажете, я це по собі помітив, і навіть в дружини бачу, коли ми йдемо щось купувати, вже в нас є сформовані свої, знаєте, от такі якісь, своя вже така в голові, я скажу, капсула в тому плані,
Смаки.
Угу.
що ми боїмося щось експериментувати. От серйозно, тому що в мене є моя база, яку я знаю, в дружини я знаю, в неї там є свої кольори. І коли вона щось бере, я кажу, ну візьми щось, я завжди кажу, візьми якийсь зелений светр, а в неї завжди щось таке бежеве, персикове, ну тобто це її такий лук коричневий, от їй це ближче, і воно класно на ній дивиться, але і воно їй дійсно йде, але і я розумію, що в неї є свій стиль, а в мене є свій стиль.
Угу.
І коли вона мені щось каже, візьми це, я такий, та я кажу, я ж ніколи такого не носив. Кажу, так спробуй. Все виділяється. І в цьому, напевно, проблема, знаєте, коли ви, ну, те, що ви кажете, тому що ми вже звикли до чогось, ми боїмося десь вийти за рамки, які в нас вже за роки склалися. І це дуже класно, коли от я бачу, коли мені дружина щось радить, це точно буде по-хорошому виділятися з мого вже звичного, тому що в мене дивиться, там в мене там 8 білих футболок, тому що я їх дуже люблю, вони в мене юзабельні і під сорочки.
Так. Угу. Білі кросівки, ми пам'ятаємо, так?
У мене 3 блакитні чи 4 блакитні сорочки, знаєте.
Я відчуваю, що ми вже на консультації.
Ось, І це дійсно, ну, от важко просто дійсно вийти за рамки. Тому і класно, що є спеціалісти, до яких ми можемо звертатися, таких як ви, і ви подивись на світ, грубо кажучи, ви скажете по-інакшому. Так ось я до того, що можна інакше привнести в ці новорічні свята, от що ви порадили так коротко, можливо, це аксесуар, можливо, якийсь светр якогось кольору.
Так, так. Я для вас цікавішу приготувала таку на десерт <laughs> пораду.
Давайте. Анна.
Я попрошу, будь ласка, хто там завідує моїми фотографіями?
Так. <laughs>
<laughs> Будь ласка, так, ось, власне, коли ми говоримо про базові речі, це от я показала, що
Це такий тренд чи це пальто?
це пальто вовняне, бачите, воно там без якого-небудь декору, визначних деталей і так далі.
<laughs> Якихось таких.
І на наступних фото я показувала, як можна звичайні речі дограти.
Вау, це гарне. Закотити рукава.
Так, навіть от бачите, така, або 2
Два годинника, мене це більше хвилює.
А!
години. Так, так.
Два годинника!
Це спеціально для вашої подруги, знаєте, яка не могла визначитись, під який годинник одягатись сьогодні.
100%. Я їй обов'язково надішлю це.
Бачите, тут просто там якийсь шалик чи якісь яскраві рукавички. Я знов про своє.
Це дуже для вас.
Так. Або, дивіться, в принципі, звичайний собі пуховик.
Ці дуті куртки, це ж також зараз тренд пішов.
Так, але, бачите, такий фісташковий колір, трошки веселіший точно, ніж.
А зараз так визнаний цей пантомний колір наступний рік, чи який цей білий такий
Білий молочний такий.
Ну, його, я не буду просто стільки жартів на цю тему, що я боюсь, я на скользку дорожку зараз ступлю.
чи слонова кість. Серйозно? Все, оминаємо.
От, дивіться, до речі, це
4 ремені!
минулого сезону всі стріт-стайли всього світу прям перехворіли цим трендом на так, декілька
Декілька ременів.
А я вам розказував, колись я два галстука відразу одягав.
ременів.
Це була твоя особливість.
Ну, мені здається, що це цікаво.
Я їх зв'язував в один вузол, і це було цікава історія, як це стало.
Класно. Ну, от, бачите, от такі... Так, от ремені – це ідеальна просто історія для того, щоб додати якоїсь яскравості, фішки до образу.
Угу.
Хутро, от такі величезні хутряні шарфи, маніжки, вони зараз просто на піку популярності.
Я пам'ятаю, колись, вибачте, в мене мама в таких ходила пальтах з хутром.
Так, так.
Це були там 90-ті, напевно.
Так, так.
Ну, по-хорошому так, воно видозмінюється, але дуже класно.
Ну, так, так. Я ну, не дуже,
Вау, це дуже гарно.
Цікаве взуття.
скажімо так, ставлюсь так. Або, о, дивіться, до речі, цікавий елемент.
Подобається цей колір.
Здається, нічого такого складного, звичайний джемпер, звичайні штани, але за допомогою цього мережевного топа такий от суто зимовий лук, який міг би стати, ще бачите, там таке взуття, що вона би виглядала як десь з Техасу тракторист.
Так.
Такий не жіночний образ. Але дивіться, в неї маленька Сумочка така більш вечірнього формату або з коктейльного образу, так.
Але класний стиль.
І мереживо, і шовк вона додала, і от вже такий образ, який і теплий, і зручний, і комфортний, став ще й жіночним.
Так, дійсно.
Дуже, дуже вам дякую. На жаль, мені здається, про моду також можна говорити вічно, <laughs> як і про будь-яку творчість. Все, що стосується творчості, а мода — це і є творчість, я вважаю це. І там немає меж, немає кордонів.
Так.
Ми дуже вам вдячні, що ви до нас завітали.
І я вам дуже дякую.
Анастасія, дійсно прекрасна була розмова, і віримо, вона була в користь нашим глядачам, тому від чогось відмовляємося і адаптуємо наш капсульний гардероб, щоб і нам було менш стресово щось вибирати, але знати, що ми завжди будемо виглядати гарно, якщо це все до цього прислухаємось і адаптуємо.